Так, всім привіт, друзі! Приїхала така Toyota Camry до нас. Зараз дивимося по обсязі роботи. Так, бачимо, тут треба наповнити. Бачите, що робиться. Треба тут все в порядок привести. Далі тут у нас розпорене. Зараз ми то будемо зшивати. Ну і, звісно, будемо робити реставрацію. Все постиране. Тут, бачите, вже теж прорване. Навіть чесно не знаю, як воно то все зараз буде відбуватися. Зараз будемо то все робити. Зробимо, і я вам покажу після. Кстати, тут теж порване. Ну, сидушка буде розбиратися, скоріше всього, що то все зразу підшиється.
Було. І такий результат. Типа тут підбивали, чи вже щось робили. Коротше, все порване, все треба робити. Підбили, наповнили, дали захисну плівку. Все посклеювали. Все зішили. Зараз вдягаємо. І так, закінчує нашу Toyota. Опа! Краса.
Так, відреставрували, стягнули, прошили, ми бачимо, все зробили. Тут наповнили поролончиком, все чітко підбили.
Красиво все відреставрували. Сидушечка як нова. Отак. Цікаво, звертайтеся.